Кабінет міністрів звільнив Тараса Креміня з посади уповноваженого із захисту державної мови. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Зазначають, що мовного омбудсмена звільнили через закінчення строку призначення. Рішення набере чинності восьмого липня. Наприкінці червня відомі українські громадські діячі, митці, учені та правозахисники ініціювали відкрите звернення до Кабінету міністрів України на підтримку діяльності уповноваженого з захисту державної мови Тараса Креміня та закликали перепризначити його мовним омбудсменом. Посаду мовного омбудсмена Тарас Кремінь обіймає із липня дві тисячі двадцятого року. Однак його п'ятирічна каденція вже спливає. Хоча контракт із Кремінем могли б продовжити, втім повторно його кандидатуру не висували. На думку Креміня, уряд не захотів удруге його на цій посаді, оскільки він діяв незалежно та вказував на недоліки у проведенні мовної політики. Варто зазначити, що мовного омбудсмена призначає Кабінет міністрів за результатами відкритого рейтингового голосування. Раніше в ЗМІ повідомляли ймовірних кандидатів. Зокрема, міністерка юстиції Ольга Стефанишина висувала кандидатуру актора Олександра Завальського. Міністр культури Микола Точицький запропонував історика Павла Полянського, а омбудсмен Дмитро Лубінець – викладачку Олену Івановську. Крім того, на сайті уряду зареєстрували петицію із закликом призначити уповноваженою із захисту державної мови письменницю, активістку та громадську діячку Ларису Ніцой. Максим Турчинський, телеканал ен те а.